Є люди, які ще за життя стають легендами. Такою є Ліна Василівна Костенко, поетеса, громадський діяч і насамперед неймовірно сильна та рішуча жінка.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Геніальна письменниця завжди йшла напролом, не боялась влади і відкрито висловлювала власну позицію. Навіть коли вона мовчала, замість неї говорили її поезія і проза.
Є у нас в Україні, є на світі велике щастя, жінка Ліна Костенко. <clears throat> Ну, це авторитет, який просто немає рівного в нас в Україні.
Ліна Костенко належала до покоління дітей війни.
Вона мало розповідає про своє дитинство, і лише в поезіях проскакують рядки про балетну школу замінованого поля та дитинство, вбите на війні. Хата її батька, вчителя Василя Костенка, стояла на березі Леглича, протоки Дніпра.
В тому Легличі Ліна якось мало не втонула, вже й кольорові кола перед очима пішли. На щастя, врятували. У збірці «Над берегами вічної ріки» вона помістила вірш-спогад про свої найперші дитячі враження.
Буває часом дивне відчуття, що час іде, а я собі окремо. Мені п'ять років, я іще дитя, люблю цукерки і читаю Брема. У дитинстві Ліна мріяла стати льотчицею. Бажання було настільки сильним, що вона змайструвала собі саморобний парашут із старої маминої парасолі та простирадла. Піднялась з ним на горище і стрибнула.
Тоді маленька Ліна ледве не загинула, тому з мрією дитинства було покінчено.
У шостому класі подарувала свій зшиток віршів Павлу Тичині, датований тисяча дев'ятсот сорок четвертим — сорок п'ятим роками. Першу збірку Ліни Костенко благословив відомий поет Микола Руденко. Як він згадував, зустрілися вони в Москві на одній вечірці, де Ліна читала свої російськомовні вірші. Руденкові вони не дуже сподобалися, і він запитав, чи немає української.
За кілька днів він отримав рукопис і одразу ж загорівся ідеєю видати збірку.
Так побачило світ «Проміння землі».
Про молоду Костенко ходять легенди. Кажуть, вона була дуже екстравагантною жінкою і багато курила.
У неї закохувалися відомі чоловіки. Зокрема, прихильності Ліни добивались українські поети Василь Симоненко та Дмитро Павличко.
Другий навіть зізнався, що досі береже коробку сірників, яку придбав декілька десятків років тому, щоб при зустрічі прикурити Ліні цигарку.
За словами поета Миколи Сома, який проживав у одній кімнаті в гуртожитку з Василем Симоненком, його товариш задивлявся на молоду Костенко.
Ліну Вася Симоненко дуже любив, у них таємна любов була.
Хоч Ліна старша від нього на п'ять років. На неї не можна було дивитися без захвату. Жіночна, з лукавинкою в очах, справжня красуня.
До речі, Ліна Василівна роман з Симоненком ніколи не коментувала, тому можна лише здогадуватись про її справжні почуття до відомого поета-шістдесятника.
Письменниця була двічі заміжня. Вперше вона вийшла заміж за поляка Єжи Яна Пахльовського, який носив їй оберемки бузку.
Кохання було яскравим, але недовгим.
Він не захотів їхати до Києва, а вона до Варшави. Розійшлися тихо. Та Ліна зустріла Василя Цвіркунова, директора кіностудії імені Олександра Довженка.
Саме Микола Сом познайомив Ліну з її другим чоловіком.
За дверима іде Василь Цвіркунов. Він після війни втратив ногу. Відкриває двері, стає на порозі. Кажу Ліні: познайомтеся, це директор кіностудії. Дивлюся, а очі в нього гарячі-гарячі стали. Відірвати їх від неї не міг. Тоді Ліна швиденько взяла його під руку, і так вони пішли по життю. Але спочатку по коридору.
Та хоч Василь Цвіркунов мав свою власну сім'ю, та доля все ж звела його разом з письменницею.
Грішниця я, полюбила чужого, долі моєї пекуча жого. Буде гроза, потім буде тиша, жінка твоя, але я твоїша. Один твір письменниці екранізували. Це кіносценарій «Перевірте свої годинники».
У ньому розповідається про українських поетів, загиблих під час Другої світової війни.
Фільм зняли у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, але його так і не побачили глядачі. Він був настільки переробленим, що Костенко відмовилася від авторства. Ліну називають беззаперечним моральним авторитетом для багатьох українців. Вона підписувала лист-протест проти арештів української інтелігенції в шістдесят п'ятому році. У шістдесят шостому під час львівського судилища над братами Горинями кинули їм квіти. Згодом написала лист на захист В'ячеслава Чорновола у відповідь на наклеп на нього в газеті «Літературна Україна».
Отримали Україну без бою і здають без бою, а втім, чого ж без бою? Б'ються поміж собою.
Якось вона разом з Іваном Драчем ініціювала звернення від львівських письменників про взяття на поруки Богдана Гориня.
Після цього до неї завітав ввічливий молодик із компетентних органів і запросив до ка ге бе на розмову.
Це запрошення чи наказ? Поцікавилася Костенко.
Що ви, звичайно ж, запрошення.
Тоді дозвольте ним не скористатися, парирувала письменниця і зачинила перед його носом двері.
Через свою чітку позицію її поетичному слову було оголошено заборону на довгі шістнадцять років.
За творами Ліни Костенко зроблено низку театральних постанов. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року відбулася прем'єра вистави «За Марусею Чурай».
У день прем'єри виставу перенесли з Української філармонії до клубу заводу «Арсенал». Народна артистка України Ніла Крюкова згадує.
Після концерту Ліна Костенко викликала у фоє директора філармонії Аркадія Лобанова
Поверніться до світла. Хочу бачити, ви людина чи провокатор.
і заліпила йому три ляпаси за Марусю, за Нілу і за себе.
Ліна Костенко відмовилась від звання Героя України, яке хотів їй вручити Віктор Ющенко, після чого її цитата «Політичної біжутерії не ношу» стала крилатим висловом.
Дивлюся ввечері і вранці, милуюсь депутатським гроном, яка гармонія і танці, і єдність змій з Лаокооном.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Ліна Костенко регулярно брала участь в різноманітних експедиціях до Чорнобиля. Саме в Чорнобильській зоні, серед людей, котрих поступово дедалі меншає і котрі до неї дуже звикли, Ліна Василівна почувається найкраще.
В кожному селі, де проходила експедиція, у неї були знайомі, яким вона обов'язково передавала гостинці.
Її люблять як найріднішу. Дехто навіть не знає, що вона поетеса, але, біжучи їй назустріч і розкривши руки для обіймів, кричать: «Наша Ліна приїхала!»
Це був її світ, світ без масок і мішури, світ справжніх людей і справжніх почуттів.
Багато хто її вважає сумлінням української нації. Вона у шістдесяті-сімдесяті роки виступала з критикою ка пе ер ес. У дві тисячі десятому році відкрито критикувала Януковича за арешт Юлії Тимошенко. У дві тисячі чотирнадцятому році неодноразово їздила в зону АТО, надихаючи бійців Нацгвардії і зе ес у. З початку війни на сході України письменниця приєдналася до гуманітарної акції «Другий фронт АТО», передавала на фронт кілька збірок своїх поезій із побажаннями та словами підтримки.
Не так давно Ліна Костенко вперше за дванадцять років дала інтерв'ю, в якому говорила про війну та творчість під час війни.
Розумієте, я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну. І мені оці бомби о четвертій годині ранку, мені вони е, звичні з мого дитинства.
Дочка Оксана Пахльовська теж стала письменницею.
А от син поетеси працює програмістом в Сполучених Штатах.
Онучка Ярослава Франческа вивчає філософію у Римському університеті Ля Сап'єнца, де її мама завідує кафедрою україністики. Однак, попри її непростий характер, ядучий сарказм, впертий гонор, вона як ніхто є культовою постаттю для усіх українців.
Ліну Костенко вважають генієм слова, залізною жінкою і живою легендою, а її біографія є прикладом для мільйонів українців і невичерпним джерелом мудрості.